Can't keep my heart in one piece. Stay
Всім добрий сонячний ранок. Сьогодні субота. Я взяла маленький еспресо з молочком і йду до лора. У мене, як завжди, проблема трошки з вушками з дитинства, так що йду на перевірку.
Stars. Love's not supposed to be paper thin. So if I stay here, don't rip me.
Я вже вдома. Взяла собі лікування. Запалення вушка в мене не так проблема за вух або там за сіри вушної, як я думала, як більше за оцього мого кривенького дружка, який перегороджує шлях до мого вуха, і воно забивається. Тому тут будуть якісь пшикалки, треба пшикати, бо я відчуваю запалення. Не люблю я це все. Але треба зняти запалення і бути готовою до подорожі. Ладно, не буду я розчаровуватися, а буду робити смузі з полунички та банану.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause everybody you meet is dangerous, but 'cause they'll break your heart. 'Cause
Продовжуємо свою суботу. Приїхали в якийсь парк біля нашого дому, такий е, диковинний, але дуже тут все цвіте, жабенята вон <laughs> кричать. Так що пройдемося по колу, тут подивимось природу.
Hop in my ride, I slide back my roof. You got some time, I'm tryna slide through. You might have thought that you could find two, but no one provide the vibe that I do. And shawty, I like how you move, and you can't deny I'm that dude. Cause you said you like how I do this. You said it's a vibe, it's a mood. You probably never in your life thought that you would hear somebody talk the way that I talk, or see somebody that could walk the way that I walk. I feel the same about you. I like it when you do what you do, and I don't really need a reason.
Всім добрий ранок! Сьогодні неділя, і я вже зібралася в зал, трошки підфарбувалась, як завжди йду в спортивному, тут в мене топ вже вдягнутий. П'ю, з'їла кашку, п'ю каву зараз з Сашею і йдемо. І ще останнє вчора я показувала, що купили ми ось такі мільйон судочків. Зараз покажу вам зблизька. Коротше, Ікея, чисто кайф і судочки все складати ми дуже любимо, щоб все було по місцям гарно в холодильнику. Ось наша краса. чотирнадцять судочків, здається, з такими кольоровими кришечками. От маленькі такі прикольні. І ось, де вони? Оці мені подобаються. Так, а ще забула показати, то ще була корзиночка з Ікеї, і де ми її примостили, як в Одесі. Якщо ви пам'ятаєте, я завжди відкривала. Ось тут тримаємо всі тряпочки під раковиною, дуже зручно, не видно, можна все тут потім витерти і скласти сюди там е, пакети для сміття, білі ці рушнички, і дуже класно це все зберігати. І ще третій point, іду вам показувати. А третій point, напевно, ось ви бачили корзиночки, вони були в такому коричневому натуральному стилі, але Саша вирішив, і ми перефарбували їх в біле. І вони ось тут от підсихають у нас дуже гарненько на кухні. Тому у ванні будемо складати сюди в такий білий aesthetic storage place косметику свою та туалетний папір, як я вже показувала також. Дуже весела історія, як ми прийшли в зал, а зал не працює. І ми повернулись назад, але зате в нас є свіжа смачна полуничка. Стільки пакетів дають, не знаю навіщо. І є дуже смачні овочі. Зараз зробимо собі, тим не менш, смузі спортивне. І будемо йти гуляти в центр, а далі е, працювати, монтувати влог. Тому пішли цей день проводити разом зі мною.
Making me hate you. Probably think it's painful, but really I'm grateful. I think I've seen this before. This is the part where you say you want me to. I say I love you, then you go act a fool. That's how the story goes. Just wanna let you know. No need to sugarcoat it. It's getting old. There's not much to hold.
Вибралися ми в центр. Ідемо зараз в наше улюблене кафе, яке я вже не одно, неодноразово знімала. Sincer, можливо, десь якесь буде місце там для нас. А в Кишиневі так гарно влітку, ось цей період, зараз травень, все розцвітає, такі дерева насичено різно-зелені, а дуже гарно. Просто так класно насолоджуватися цією красою, дуже люблю це місто.
Legal goals. No need to sugarcoat it. I can't be the one hey, yeah. To anymore. Oh, oh. What you look for? So.
Ще один добрий ранок. Спроба номер два потрапити в зал. <laughs> Сьогодні понеділок. І зараз буде восьма година. Зал сьогодні теж відкривається з восьмої. Там свята, тому я маю встигнути за п'ятдесят хвилин зробити швидке тренування низу і повернутися додому. <clears throat> Ось. Так що побігла зараз на тренування, починаю свій понеділок активно.
Waiting around for you to call back. Pacing around my room and my dad. Crazy, crazy, I want you to know what you have against me.
Тренування готово. До мітингу три хвилини. Тройка мітинг з менеджментом, product owner ом і іншими скрам-майстрами. Але я вчора вже підготувалась, тому побігла репортити. Всім добрий ранок! Сьогодні вівторок, і я в такій ай ті-футболочці, дуже гарній, мені дуже подобається. Починаю свій робочий день. Вона ще з люксофту, звичайно, але це нічого, вона дуже якісна, гарна, тому я е, буду її носити. Дуже класна футболка. Е, так, зробила собі е, вже кавусю по стандарту і починаю працювати. В мене сьогодні декілька мітингів, дуже цікаві процеси, там е, написання justification, deviation по процесам, я такого ще не знала. Все це досліджувала, уточнювала зі своїми product owner ами, і сьогодні там будемо презентувати менеджменту якісь justification по нашим, по нашому продукту, по нашим компонентам. Дейліки, і ще в мене сьогодні Excel-курси. Мої колеги скрам-майстри замовили Excel-курси, бо в нас тут є дуже великі файли з метриками, які оцінюють Командні velocity, capacity, е, які оцінюють різні story point и, скільки story point ів було витрачено на sprint goal, скільки і так далі, тому подібне. Дуже багато метрик, це дуже прикольно. У нас таке було теж раніше, але тут все так структуровано, мені подобається.
Can you feel the light above you?
Робочий день п'ятничний закінчився, і я така з голим пупочком <laughs> їду робити свої нігті, манікюр та педикюр. О боже, де вони? Є в мене така звичка, як я йду на нігті, люблю щось пити, і щоб не пити каву, як пропонують завжди, вже і тим більше вечір, то я собі завжди беру е, такі розкоші, типу боржомі. <laughs> А це в мене завжди якась така смачна газована водичка на нігті. Я собі тако п'ю за дві-три годинки, кайфую. Коротше, такий у мене фетиш є.
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state.
Прибігла швиденько з нігтів додому, бо появилися ще деякі вечірні овертайми справи по роботі, але маю показати цей красивий нюд. Дуже ніжно. Те, що я люблю. І форма — це моя улюблена зараз. Тю-дю.
In the sun when I, I found you, the one you call. You got what I need and you always be turning my sky blue. But maybe I can't get to you, so why don't you come to stay?
Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait for the longest day. Cause baby, like, ooh.